Всім привіт! Як і казав в попередньому відео, що буду переробляти в цьому от такий матеріал. 315, трошки мікросхем, діоди варікапи, напівбочечки. А от оце я навіщо накидав? Не знаю. Напевно, я його взагалі викину. Тут попелу буде до хрена, а толку ні хрена. Так, тепер я зараз підготую всі ці 315, так як вони з ніжками в нас. Я їх повідрізаю зараз всі повністю. Навіщо вони потрібні, якщо там нічого немає. Так, повідрізаю зараз всі ці ножки, підготую матеріал, де там ще треба щось. Там варікапи покусаю ці, що не потрібно випалювати. І тоді вже побачимо на вагах, який буде результат з цього всього, скільки вийде грам на переробку. Добре, приступаю до роботи. Потім зважимо і будемо випалювати. Так, підготував я вже це діло все. Повідривав для всіх цих клієнтів ноги. Так, і зараз зважимо, скільки в нас буде такого матеріалу на переробку. І, до речі, я не казав, 315 всі пустишки, тобто після 83-го року. Там оце я кусав, там, може, я штук 10 побачив 82-го, ну штук 10, тут не більше. Коротше, в основному все пусте. Як ці мікросхеми, які також пусті. Ну, там пару напівбочечок, можливо, там позолота. Ну, можна сказати, будемо робити все з попелу. Але і магнітну частину також переробимо. Так, зараз важимо, важу і показую. І того в нас виходить всього-навсього 136 грам. Ну, переробляємо, що є, бо треба все повністю попереробляти, щоб нічого не залишилось.
Ну все, тепер зараз закидаю в свій казанок і буду випалювати в грубці. Перший раз випалюю легенько, щоб просто почовпти і повідбирати магнітні частини, пересіяти, а потім вже попіл випалюю до білого кольору. Ну, білого він не буде, але так кажуть до білого, так і я кажу. Ну все, в грубку його. Ну що ж, горить наше добро. Ще трошки хай погорить. Буду виймати човпти, просіювати, відмагнічувати і на друге випалювання. От наш матеріал з 315-х. Попелу скільки вийшло. Випалив добре. І лігатура, хоч і вона напівпуста, навіть не напів, а на 70%, а то й більше. Так як там на півбочечки, транзистори маленькі в позолоті, то все закинув. Витравимо все. Побачимо, що там вийде. Заливаю азоткою. Витравлюю лишні метали, а потім в царя. Пішло розчинення. Попіл ще не запустилась реакція. А от металеву частину вже зняв з плити, бо дуріє конкретно. Ще навіть додав чуть-чуть дистиля, бо піднімалось аж майже до 400 грамів. А попіл поки що мовчить. От і в нас попіл запрацював. Пішов димок, діоксид. А металічне вже, можна сказати, розчинилося. Ще зараз трошки капну азотки для перевірочки. От у нас воно, виходить, вже пригає. Що там саме пригає, незрозуміло. Побачимо, чи позолота, чи якась херня. Що доварую, та й будемо цариком заправляти. Так, попіл осідає, щоб профільтрувати цей верхній розчин.
Так, з металевого вже половину заляв на фільтрацію. А це на плитці, щоб гарячим фільтрувати. Перефільтрується тут, заливаю далі на фільтрацію. Та й покажу, що в нас вийде з цієї металевої частини. І ось така в нас каша получилася в царя. Коротше, де-не-де щось жовтіє, але там більшість кристали. Ну все, заливаю це царем і зливаю з попелу на фільтрацію і заливаю також царем. І варимо, і показую, який в нас буде царик об'єднаний, можна так сказати. Отакий у нас виходить об'єднаний цар чорний. А це вже заляв другий раз цариком попіл проварити ще раз. Потім ще раз проварю в дистилю. І на цьому все. Вирішив все-таки зробити в двох стаканах. Це в нас з металевого і перший цар з попелу, який майже, майже нічого не вичинив з попелу. А от другий цар з попелу, який там шипів так, що капець. Так як багато розчину вийшло, вирішив так зробити. Погасив азотку мочевиною. Давайте закинемо до металевого і до попелу. Зараз поколотаю трохи. І тоді включусь, так як лівою рукою невдобно. Так, хвилин 5 постояло. Розчини то потемніли, але в попелу, дивіться. Коротше, там чуть-чуть якась манесенька фіговинка. Я думав, з попелу буде більше. А от з металевого і з першого царя з цих, з попелу, тут навіть щось. Ось, бачите, ще й навіть щось і випало. Де воно там, блін? От, коротше, посередині кадра. Що я тепер придумав? Бачите, впало вниз. Тепер я зараз, напевно, що прокип'ячу і зіллю все в один стакан. А зранку побачимо, скільки випаде.
Пройшла ніч, і от така у нас получилась кількість осаду. Небагато, але хоч щось. Можна сказати, з пустого ще й щось получилось. Зараз буду сушити і зважимо. Так, висушуємо осад. От як в нас його багато получилося. Сушимо, побачимо, скільки нам його дало. І от такий в нас результат получився. Зараз ми його зважимо. Так, включаємо вагу. Ставлю на паузу і зараз засипемо. І ніхрена собі в нас получився результат. Я думав, хоч 0,1 вийде, а тут навіть 0,15. Нічого собі. Не очікував я такого результату. Так що 315 пустенькі ще й щось дали. Так як основна маса їх була там. Всього остального там був мізер. Добре, дякую за перегляд. До зустрічі на каналі.